Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти.
Мої любі хлопчики та дівчата, рада вас вітати у нашому садочку. А це хто до нас ще йде? Та це ж Даринка. З рюкзаком, палицею, цікаво, куди це вона зібралася?
У моєї матусі день народження, і я вирушаю у подорож в пошуках найкращого подарунка.
Але ж ти береш з собою дуже багато речей.
Подорож може тривати дуже довго, і я не знаю, що мені може знадобитись.
Я раджу тобі взяти з собою лише те, що тобі дійсно необхідно. Чи розумієш ти різницю між бажанням та потребою? Діти, а ви знаєте, що таке потреби і якими вони бувають? Тож давайте розбиратися разом. Потреба – це те, що нам необхідно для виживання. Це вода, здорове харчування, будинок, який забезпечує безпеку та тепло, сон, а також одяг та взуття. Потреби, які необхідні для нашого виживання, називають першочерговими. Ще є такі потреби, як навчання та розвиток, медицина та спілкування і ігри. Такі потреби називають другорядними, все інше – це бажання. І різниця між бажанням і потребою в тому, що здійснення бажання не є важливим для життя, тоді як забезпечення потреби є життєво необхідним. Ну що, Даринка, ти зрозуміла, що таке потреба, а що бажання? Бажання – це прагнення, якийсь благ або інтерес, який має людина, щоб досягти чогось. Ось ти, наприклад, Даринка, маєш бажання знайти подарунок для матусі. Але для цього не обов'язково відправлятися у далеку подорож. Діти, давайте підкажемо Даринці, де можна взяти подарунок, як ви гадаєте?
Вірно, його можна виготовити власними руками або можна купити в магазині. В нашій країні велика безліч магазинів. Наприклад, магазин іграшок. Там продають іграшки. Як називається магазин, де продають фрукти і овочі? Вірно, овочевий або фруктовий магазин. А магазин, де продають продукти харчування, називається, вірно, продуктовий. Діти, де продають одяг? Так, в магазині одягу. А взуття? Вірно, в магазині взуття. Також є магазини побутової техніки та меблеві магазини, там продають меблі. А ще є квіткова крамниця, де можна купити гарний, прекрасний букет. Але я би запропонувала відправитися в дуже великий магазин, він називається Супер-гіпермаркет. Цей магазин поєднує в собі безліч інших магазинів. В них дуже великий вибір товарів і можна обрати те, що тобі до смаку. Діти, тепер ви разом з Дариною дізналися про ту велику кількість магазинів, які існують в нашій країні. Тож настав час трошки перепочити, і я пропоную виконати фізхвилинку веснянку, адже на дворі настала весна.
Малята, запрошуємо вас на руханку гру «Веснянки».
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На шию, на щічки, на вушка, на лоб. А дітки всі раділи, скік та скок.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На плечі, на колінця, носочки, на живіт. А дітки всі раділи, плих та скік. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На пальчики, на губки, на лікті і на ніс. А дітки всі раділи, плих та скік.
Ну що, Даринка, визначилася, що будеш дарувати матусі? Так, моя матуся дуже любить квіти. Діти, а в який магазин треба йти за квітами? Звичайно, у квітковий, дякую. Але для того, щоб туди потрапити, Дарина, треба пограти в гру «Четвертий зайвий». Діти, допомагайте. Треба роздивитися малюнки, визначити, з якого магазину товари, знайти зайвий товар і пояснити, чому саме цей товар зайвий. Починаємо. Дивіться, перед вами хліб, чобіток, паляничка та батон. Який продукт зайвий? Вірно, це чобіток. Чому? Тому що хліб, паляничка і батон – це продукти харчування. Ми можемо їх придбати у продуктовій крамниці чи у хлібній крамниці. А чобіток – це, вірно, це взуття. Саме тому він і зайвий. На цьому малюнку у нас тюльпани, троянди, пірамідка та півонії. Як ви гадаєте, що тут зайве? Вірно, це піраміда. Чому? Тому що вона це іграшка, а все інше це, так, це квіти. Де ми можемо їх придбати? Вірно, у квітковій крамниці. Добре. Перед вами сукня, крісло, ліжко, шафа.
Що зайве? Називаємо самостійно і пояснюємо чому. Молодці. Останнє завдання буде з ускладненням. Уважно подивіться і самостійно назвіть зайвий предмет і поясніть, в якій крамниці його можна придбати. Молодці! Ну все, всі завдання ми виконали, можна бігти до магазину. Але ж почекайте, ми про щось забули. Так, діти, в магазині нам знадобляться гроші. А що це таке, ви знаєте? Гроші – це загальний платіжний засіб або міра вартості товару чи послуги. В Україні є два види грошей – паперові та залізні. На всіх купюрах і монетах є цифри. Як ви гадаєте, навіщо вони потрібні? Числа на грошах означають їх номінал. І якщо скласти разом усі числа, то можна порахувати, скільки у тебе грошенят. Даринка вирушила до квіткового магазину. Цікаво, який букет вона обере. Подивіться, у Даринки є ось такі залізні гроші номіналом 1 гривня та 5 гривень. Подивіться уважно і скажіть, на який букет у Дарини вистачає грошенят? Вірно, молодчинки, це букет тюльпанів. Молодець, Дарина, такий гарний букет ти купила у квітковій крамниці. Передавай вітання з днем народження для своєї матусі і від нас. До побачення, Люба. До побачення всім! Мені з вами було дуже цікаво. Любі діти, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть мені, будь ласка, хто запам'ятав, що таке потреба? Вірно, потреба – це те, без чого ми з вами не зможемо жити. А що таке гроші? Вірно, гроші – це загальний платіжний засіб, який допомагає нам придбати ті речі у крамницях, які нам потрібні. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось сьогодні з нами. До нової зустрічі!